Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні я буду розбирати злив НМТ за 19 червня 2025 року. Також, якщо ви не дивилися торішні зливи або зливи за минулі дні, також можете подивитися на цьому каналі. Почнімо.
Декілька слів про себе. Мене звати Тимофій. У 2024 році я склав НМТ з української мови. Також навчаюся у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити QR-код або посилання на мій телеграм-канал, де я щодня публікую тести, зливи та розбори, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Так, перший тест. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах рядка, окрім. Читаємо. А. Кроїти, фартух, український, каталог. Тут неправильний наголос стоїть у слові не кроїти, а кроїти. Наголос на перший склад. В інших словах наголос стоїть правильно. Б. Поняття маркетингу, курятина з чорносливом, напій, добовий заробіток. Тут усе правильно. Отже, неправильно тільки наголос у слові кроїти. Правильно кроїти, а не кроїти. Тому варіант А буде правильний. Далі. Наступний тест. У всіх словах суфікс «ець» має однакове значення окрім. Треба знайти слово, яке має інше значення. Читаємо. А. Папірець, Б. Борець, В. Старець і мудрець. Мудрець, старець і борець – це характеристика людей. А ось папірець – це просто пестлива форма до слова папір. Отже, це слово має інше значення. Далі. Лексична помилка є в рядку А. Надіслане резюме, Б. Важливий факт, В. Перший дебют і Г. Цікава прем'єра. Надіслане резюме правильно. Важливий факт правильно. Цікава прем'єра теж правильно. А ось перший дебют – це неправильно. Чому? Бо це буде просто тавтологія. Це коли ми нагромаджуємо мову. Наприклад, спускатися вниз, долоні рук, наприклад, або ще щось, це помилка буде. Бо дебют – це і так перший виступ. Ось, наприклад, спускатися вниз, ми не можемо спускатися вверх, ні, тому це буде так само тавтологія. Отже, варіант В буде Правильний, тут буде помилка. Читаємо. Немає помилки в правописі власних назв у рядку. Франкове зів'яле листя, Петро Гулак-Артемовський. Франкове суфікс ове, тому ми пишемо з великої літери, зів'яле правильно, а листя з маленької. Листя ми з маленької пишемо. Петро Гулак-Артемовський, усі слова з великої, це ім'я та прізвище. Варіант А не підходить, тут є помилки. Бахчисарайський палац, король Данило Галицький. Бахчисарайський палац, палац ми пишемо з маленької, а король Данило Галицький, Галицький теж пишемо з великої, бо це як прізвище. Шекспірівський сонет і спорткомплекс Олімпійський. Спорткомплекс Олімпійський правильно написано, а ось шекспірівський сонет ми шекспірівський пишемо з маленької. Чому? Бо якщо ми маємо суфікс «к», ми пишемо лише з великої тоді слова, коли можна переробити на імені чогось або пам'яті чогось. А якщо у нас шекспірівський сонет, це його сонет, він йому належить. Це не імені і не пам'яті. Отже, ми пишемо з маленької літери. Отже, варіант В не підходить. І Г. Художник Олекса Новаківський і президент України. Найвищі посади ми пишемо з великої літери, і художник Олекса, ім'я та прізвище. Отже, варіант Г буде правильний. Наступний тест. Усі прислівники пишуться разом у рядку. Читаємо. А. Відтоді, без упину, улітку. Б. Потихеньку, навесні, засвітла. В. До вподоби, навічно, з-під лоба. І Г. Поодинці, на добраніч, впродовж. Так, у нас є прислівники. Прислівники зазвичай із прийменниками зазвичай пишуться разом, але є винятки, які не пишуться. Відтоді ми пишемо разом, улітку разом пишемо. Без упину ми пишемо окремо. Це треба запам'ятати. Це ми пишемо потихеньку. Потихеньку ми пишемо разом. Але якщо ми маємо по і далі прислівник закінчується суфіксом ому, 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 ему, єму, ми тоді пишемо дефіс ому, ему, єму. Ому, єму, по-моєму, ще якось. Ось так. І тоді ми пишемо через дефіс. Отже, потихеньку, навесні і засвіта ми пишемо разом ці прислівники. Це правильний варіант. Б. До вподоби, навічно, з-під лоба.
До вподоби, це треба запам'ятати, виписати собі, ми пишемо окремо. Навічно разом і з-під лоба так само разом. Г. Поодинці, на добраніч, впродовж. Поодинці і впродовж ми пишемо разом, а на добраніч ми пишемо окремо. Це теж треба запам'ятати. Далі, наступний тест. З дефісом пишуться всі складні слова в рядку. Так, західноєвропейський, захід Європи. Ми пишемо тоді це слово разом. Західноєвропейський. Пишемо разом, бо захід Європи. Можемо утворено від словосполучення. Далі, альфа-частинка. Якщо у нас є перша літера грецького алфавіту, альфа, бета, гамма, ми завжди пишемо далі дефіс. Це обов'язково. Далі, варіант А не підходить. Тут ми західноєвропейський пишемо разом. Далі, родинно-побутовий. Родинний-побутовий і родинний і побутовий. Івано-Франківський пишемо через дефіс, але людина Івано-Франківець пишеться разом. Кіловат-година так само через дефіс. Ми одиниці виміру пишемо через дефіс. Так, далі. Міді пальто. Міді, максі, міні ми пишемо так само разом. Суспільно корисний ми пишемо окремо. Це треба запам'ятати окремо. І дизель-мотор ми пишемо через дефіс. Але окрім кіловат-години щодо одиниць виміру, людино-день ми пишемо разом. Далі, віце-чемпіон і лікар-ендокринолог. Віце-чемпіон ми пишемо разом, екс-лейб віце ми пишемо завжди, а лікар-ендокринолог ми пишемо через дефіс. Отже, варіант Б буде правильний. Далі. Літеру Е треба писати в усіх словах рядка. А. Обурений, каченя, дзвеніти. Б. Мілина, очевидячки, змалечку. В. Злетіти, кривавий, земляний. Г. Мереживо, пекти, побілений. Так, щодо літери Е або И. Нам треба, вони в ненаголошеній позиції чітко не вимовляються. Це означає, що якщо наголос на Е не падає, то Е звук буде наближений до звука И.
Так само і звук И. Якщо наголос на нього не падає, він буде наближений до звука Е. Що треба знати? Якщо ми слово ставимо в наголошену позицію, ми перевіряємо наголос цей у словах. Читаємо: обурений, каченя, дзвеніти. Дзвеніти, дзвін, також і е чергується з і або з нулем звука. Або з нулем звука. Дзвін, дзвеніти. Пестливі форми каченя ми пишемо з е, і обурений дієприкметники пишемо з е. Далі Б. Мілина, мілина, очевидячки і змалечку. Маленький еньк з маленький еньк змалечку. Тоді пишемо з е. Б. В варіант злетіти, кривавий, земляний. Земля, земляний. Наприклад, землі ми можемо поставити у наголошену позицію, буде земляний. Мереживо. Продукти праці ми пишемо з и, мереживо, пекти і побілений. Отже, варіант А буде правильний. Так, наступний тест, дев'ятий. М'який знак не треба писати в усіх словах рядка. Читаємо. Чотирма, побачте, нянчин. У слові чотирма ми не пишемо м'який знак. І після «р» ми м'який знак не пишемо, окрім того, коли є рьо. Ось якщо є рьо, тоді ми можемо написати так. Трьох, чотирьох. Просто у кінці слова чи складу ми «р», після «р» не пишемо. Далі, пробачте, після шиплячих та губних ми м'який знак не пишемо. Отже, пробачте, ми не пишемо м'який знак, не підходить. А ось нянчин, утворено від слова нянька, нянчин, м'який знак зберігається. Отже, варіант А не підходить. Тут нянчин пишеться з м'яким знаком. Курйозний, ковзкий, різьбяр. Курйозний так само ми не пишемо м'який знак, окрім того, якщо є ось таке. Ось тоді ми пишемо м'який знак після «р» і все. Ковзкий. Тут суфікс зки, а не зіки. Отже, ми не пишемо. Це ковзкий, різкий, базкий. Ось тоді ми не пишемо м'який знак. Різьбяр треба запам'ятати, тут ми пишемо м'який знак. Це треба запам'ятати. Далі. Цвірінчати, ляльчин, тарілці. Так, цвірінчати, ляльчин, лялька, ляльчин, Тарілка, тарілці. Тут ми не пишемо м'який знак. І цвірінчати ми так само не пишемо м'який знак. Після Н ми м'який знак перед шиплячими Ж, Ш, Ч, Щ ми не пишемо. І перед сполученням СТВ і, наприклад, Уманщина, Ж, Ч, Ш, Щ, Ськ і СТВ. Суфікс ськ точно. Далі. І залишається де промінчик тонший, повірте. Ось тут слова після Н перед Ж, Ч, Ш, Щ і суфіксами ськ, СТВ ми м'який знак не пишемо. Отже, промінчик без м'якого знаку, тонший так само. Щодо літери Р у кінці слова чи складу ми не пишемо м'який знак, окрім цього випадку, і все. Отже, повірте, теж не пишемо. Варіант Д буде правильним. І так, наступний тест. 10. Лексичної помилки немає. Були речення А. Наступним чином, Б. Оточуюче середовище і В. Пролежавший сніг. І Г. Тут була правильна відповідь Г, яку не відновили. Але А. Не наступним чином, а таким чином. Варіант А не підходить. Б. Не оточуюче середовище, а навколишнє середовище або довкілля. І В. Не пролежавший сніг, а сніг, що пролежав, або сніг, який лежить. Чому? Бо у нас, коли ми утворюємо дієприкметники, ми не можемо використовувати суфікси ши, вши і учі, ючі, ачі, ячі. Ми не можемо їх використовувати. Це буде неправильно. Так, тому і оточуюче так само неправильно. Пролежавший, вши, ши ми до дієприкметників не використовуємо. Отже, варіант Г буде правильний. Синонімом до слова евфонія є А. Милозвучність, Б. Багатоголосся, В. Поетичність, Г. Схожість і Д. Відмінність. Евфонія, запам'ятайте, це милозвучність. Це буде милозвучність. І так, наступний тест. Неправильно оформлено пряму мову в реченні. Читаймо. А. Хто просувається в науках, але відстає в моралі, той іде радше назад, аніж уперед, наголошував званий давньогрецький філософ Арістотель. Так, у нас є пряма мова. Ми пряму мову завжди беремо в лапки.
Ми пряму мову беремо в лапки, ставимо, а якщо в нас є знак оклику або знак питання, ми кому не ставимо. Ставимо знак оклику, і знак оклику та знак питання стоїть перед лапками, які закінчуються, а кома після лапок. Кома б стояла ось тут, якщо б не було знака оклику. Далі тире і слова автора. Тут правильно, це правильно. Варіант А правильний. Далі. Відомий педагог Василь Сухомлинський писав: самовиховання потребує кількох важливих, могутніх стимулів, почуття власної гідності, поваги до себе, бажання стати сьогодні кращим, ніж був учора. Так, у нас починається речення зі слів автора. Слова автора. Далі ми ставимо двокрапку, якщо в нас починається зі слів автора. Ставимо лапки. Далі пряма мова починається, і пряма мова закінчується. І крапку. Це правильно, тут правильно побудовано. Точніше, правильно розставлено розділові знаки. В. Фізкультура повернула мені все – серце, гнучкість, витривалість, говорив учений медик Микола Амосов і наголошував. Але головне – працездатність, мабуть, найдорожче з усього, чим живе людина. Так, пишемо. Малюємо ми схему. Починається із прямої мови. Тут виходить пряма мова, слова автора усередині прямої мови. Тоді у нас починаються лапки. Далі у нас стоїть знак оклику. Ми далі ставимо тире, ми коми не ставимо, бо в нас є знак оклику. Далі, у нас, якщо Микола Амосов, він говорив та він наголошував, тут дві дії, ми ставимо тоді, це слова автора будуть, але якщо в нас є дві дії, ми ставимо двокрапку та тире. Це треба запам'ятати. І далі в нас починається пряма мова. І після неї ми ставимо лапки. Все. Це така, якщо в нас є дві дії, ми ставимо двокрапку та тире. В інших випадках ми просто ставимо кому тире або ставимо крапку тире, якщо далі пряма мова починається з великої літери. Якщо тут немає великої літери, ми ставимо тоді кому. Є велика літера, ставимо крапку. Так, тут правильно. Далі Г. Щоб стати особистістю, стверджував український філософ Іван Бойченко, потрібно знайти, виховати й навчити себе, визначити власне місце в суспільстві, стати його частиною і вчинити гідно.
Так, у нас починається речення із прямої мови. Далі у нас тут виходить ось так виходить кома, тире. Правильно, далі починають Іван Бойченко стверджував. У нас виходить тут, далі йдуть слова автора. Тут одна дія. Тут нормально, тут так само кома, кома та тире. Чому тут кома? Бо тут з маленької літери. Тут була б крапка, це було починалося з великої літери. І далі пряма мова. І закриваємо лапки. Є. Варіант Г є. Далі іде. Найкращою характеристикою людини є мета, якої вона прагне, вважав римський філософ Марк Аврелій. Так, тут малюємо. Починається у нас із прямої мови, ми її завжди беремо в лапки. Ми її завжди беремо в лапки. Далі закінчується пряма мова. Ставимо тире та слова автора. Але, що я казав, ми завжди після того, як у нас закінчується пряма мова, ось, наприклад, якось тут, дуже схожа ситуація. Тут забули поставити кому після лапок. Кома ставиться після лапок. Ось тут вона. Кома ставиться після лапок. Ось тут буде помилка у варіанті D. І так, підсумуємо. Якщо ми маємо дві дії у словах автора, ми ставимо двокрапку тире. Ми ставимо крапку та тире, якщо в нас далі починається з великої літери. Ми ставимо кому та тире, якщо у нас далі з маленької літери, як ось тут. Ми пишемо. Так, є. Дякую за перегляд цього відео. Це була лише перша частина. Незабаром буде розбір другої частини. Також, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Та не забувайте поділитися з друзями. Усім гарного дня!